В середу ввечері двадцять п'ятого березня, вже перед самим закриттям магазину по вулиці Горького, до нього заходить молодий чоловік віком двадцять-двадцять п'ять років і, погрожуючи ножем продавцю, забирає всю касу і зникає у невідомому напрямку. Все сталося менш ніж за дві хвилини. Нам вдалося зв'язатися із власником магазину, ось що він повідомив телефоном.
Забіжав молодий, в куртці, в капюшоні, вихватив ніж, е, толкнув, забіжав за прилавок, толкнув продавщицю, вдарив її двічі по голові, по потилиці, потім по носу. Вихватив ніж, запитав, чи хоче жити, і запит-, сказав, де гроші. Вона показала, вихватив гроші, потім сказав, ще щось хочеш, і, і втік. Все.
Е, просто в капюшоні, не, не мав балаклави на голові, нічого, маски якоїсь.
Ні, ні, лице відкрите було.
Міліція шукає злочинця, який навіть не намагався приховати обличчя.
За описом е, жінки, яка бачила зловмисника в обличчя, це була молода особа віком близько двадцять-двадцять п'ять років, зростом сто шістдесят п'ять — сто сімдесят сантиметрів, одягнена в темний одяг, коричневу куртку та чорні штани. Наразі вживаються всі заходи працівниками міліції щодо встановлення даної особи зловмисника.
вісімсот гривень – це все, що вдалося вполювати грабіжнику у цьому продуктовому магазині. А от покарання за цей вид злочину передбачає тільки ув'язнення, жодних штрафів чи умовного покарання.
Правова кваліфікація попередня цього злочину – це частина третя статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбійний напад». Зловмиснику за вчинене загрожує позбавлення волі від семи до дванадцяти років.
У міліції сподіваються впіймати злочинця найближчим часом, а власників магазинів, кафе та розважальних закладів закликають встановлювати камери відеоспостереження або так звані тривожні кнопки, а краще і те, і інше.